Якщо би ви мені дали запитання, що краще YouTube це YouTube Shorts, я би, звісно, відповів би YouTube. Я би знімав би більше відео на YouTube, якщо би там були б адекватні перегляди. Якщо це відео доста хоча б набере, ну, 100 переглядів, то я, може, ще пару відео зніму. Зараз я готую відео по Наруто, до речі. Не знаю, коли його викладу, може, через день, а може, сьогодні. Не знаю, чи вам видко, але я вже весь замітив гриба. Ось. Ось. А так я його назвав, тому що він дуже вигнутий. Знаєте, є куча YouTube шорцерів, які мільйонниками стали дуже скоро. Наприклад, Біскас 2 мільйона, Клей вроді 700 тисяч, Артур 1,5 мільйона, багато. І ще один, до речі, грибочок. Тут зараз є. А ну, вики, ось. Ось такий от грибочок. Знаєте, твоє відео стане популярне на Ютубі, тільки якщо воно буде по-справжньому якісне. А на YouTube Shorts просто, в принципі, викладаєш якесь коротеньке відео на хайпову тему, і просмотри обезпечені. Ось це гриби, що я тут знайшов. Так, дивіться, тут ще один гриб. Довгий такий дуже. Ех, давненько я в це грибовище не заходив, і воно мене порадувало, скажу так вам. Тут два і отут, і там внизу є один ще. Зараз покажу. Так, і тут ще один гриб. Великий отакий прям красавчик. І ось результат цього грибовища ви бачите на екрані. До речі, ви знали, що раса параса, а я тут два гриба знайшов. Ці два гриба я вам забув показати, ну ви бачите результат цього грибовища. Веу-веу-веу, дивіться, а з-під корнем тут гриб. Дивіться, цей гриб, видно, переїв. Я сам от себя такого не ожидал, що тут найду гриб.
Це, напевно, два послідних гриба, бо це моє посліднє грибовище. Я все ж таки думаю, що можу знайти, але я думаю, все ж таки, що це послідні гриби. Не за сьогодні, а за цей похід. Я ще буду раза два йти. Получається, я помилився. Я не думав, що тут знайду гриба прям коло води. Чи такого вам скажу непоганого.